Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Команда господарів сьогодні матиме підтримку. Давайте до стартових складів команд. Склад Буковини: Іван Пономаренко, голкіпер Іван Пець, Максим Лоперьонок. Матчах. Але, в принципі, всі ці команди знаходяться неподалік одна від одної. Микола Байдюк представляє, власне, Чернівці. В атаці Чернігов. Зміщення і ударом від голкіпера. Принаймні на старті матчу пропагує Буковина. Ігор Солдат непогано прокинув м'яч між ніг опоненту. І тут партнер його підтримують. Простріл! В молодому віці вже 20 років тому опинився в академії Донецького Шахтаря. Ну і інший місцевий – це Василь Палагнюк. Зараз в атаці Буковина і пробиває 14 номер Данило Книж. Ну це момент. І на 88-й Іван Будняк відзначився. Непоганий гол. Проявив індивідуальну майстерність. Можна сказати, навіть двох обіграв Іван Будняк і сформував остаточний рахунок. Надзвичайно активний Данило Книж. Він знову партнер професіональної футбольної ліги. Ой-ой-ой, що відбувається у нас? Дивовижний автогол! Чернігів, що ти робиш? Як так? Олексій Зенченко, капітан команди, просто б'є по власних воротах. Зрозуміло, що він думав, там десь голкіпер має знаходитись. Дає продовжити гру. Арбітер цілком правильно робить, тому що виникає супершанс у команди Буковина. Удар, рикошет і стійка! Кока-колу від Red Bull відрізню, а далі темний ліс. В'ячеслав Койдан. Що слідом за жовтою одразу ж була пряма червона. Пряма червона. Матами накрив, пише користувач ІРС 7676. Буковина атакує під вигуки «Забийте гол» з трибуни зараз!
В атаці Буковина. Удар в ближній кут. Там затримався на своїй позиції, тому не було положення поза грою. Менше з тим. Знову Буковина в атаці. Данило Книж цього разу асистує. Дочекався партнера. Простріл, удар! Сейв голкіпера, добивання! Вище воріт. Супер шанс. Тож склад Буковини до вашої уваги. Іван Пономаренко, воротар. Зняли атакуючого гравця Владислава Школьного, випустили центрального захисника Данила Хондака. Давайте після цієї атаки. Буковина явно йде на другий м'яч. Можливо, він... Федосов. Ух ти, як цікаво грає Федосов. Прийняв на стовпа, потім замість того, щоб скинути, вирішив зіграти оригінально. П'ятою почав обігрувати опонента. Ще один момент Буковини. Ну зараз же буде гол. І зараз нема голу! Так захищатися не можна. Героїзм, коли перекриваєш порожні ворота, це зрозуміло. Ну, коротше кажучи, то ясно. Данило Гончарук забиває другий гол. Під мої поради про те, як покращити оборону. Не встигли чернігівці почути, дослухатися, виправитися. Буковина забиває другий м'яч, відзначається Данило Гончарук. Подивимося на ентузіазм Буковини. Подивимося на настрій Чернігова, знову ж таки, чи збирається команда битися в ліст, але ніякої інформації не знайшов. Не скажу, що приділив цьому годину. Так, перші сторінки, які Google запропонував, погортав, нічого, ніякої інформації не знайшов. Можливо, у вас коректна гра насправді. Лише 13 фолів на двох, це дуже мало. В атаці Буковина. Може бути третій гол. Передача, удар! 3-0! Забиває Андрійчук! Руслан Ротань, ти це бачиш? Руслане Петровичу, ви це бачите? До речі, як прийшов Андрійчук? В оренду? Так, в оренду. Його історія з Олександрією ще не завершена. Дивіться, яка машина. Який корпус, плечі, фактура.
17-й номер Буковини Андрій Андрейчук.
Не було офсайду. Правий захисник Чернігова, я не знаю, що робить. Він зруйнував лінію офсайду метрів на 7. Ну, цілком адекватний прогноз. Але давайте ще дочекаємося команд, які вилетять з УПЛ цього сезону. Я думаю, що вони теж однозначно будуть претендентами на підвищення в класі. Автогол другий міг бути в нас. Схожі м'ячі після передач з правого флангу. Андрійчук! Удар! Гол! 4-0! Не знаю, чого так радію. Напевно, тому що прогнозував 3-4 голи. Ну от, продовжує забивати Буковина. Андрій Андрійчук оформлює дубль. Його перші м'ячі прямо на дорослому рівні. І знову атака правим флангом. Тут правий фланг доволі умовний. Тут просто закидання в штрафний майданчик.
Гол забив 17-й номер Буковини Андрій Андрейчук.
І прекрасна робота корпусом від два брати Рябих, Чайковський, Палагнюк. Зараз п'ятий гол буде. На якісь хвилини Буковина взяла паузу. Може, всі ці нові гравці, які CPC Папа. Ну, звичайно, був крутішим, ніж Андрійчук зараз. Але мало хто міг би очікувати, я думаю, що тому праця, зосередженість на футболі, і все може бути. Подача на дальню стійку. Ну, п'ятий гол буде. Зараз буде! І зараз не гол! Вітер додав. Я думаю, що потроху наш матч добігає свого завершення. Нагадаю, що рахунок ударом у власні ворота відкрив Кирило Кривобороденко, потім забив Данило Гончарук і потім дублем відзначився Андрій Андрійчук, який вийшов на заміну.
Закінчився матч другого туру другого етапу першої ліги Буковина Чернівці ФК Чернігів.
4-0. Впевнена перемога Буковини, яка грала в більшості.
Рахунок зустрічі 4.
Вже перепрошую тих, чиї думки не озвучував. Я думаю, що у вас там в чаті було таке прекрасне своє життя, своя атмосфера, в яку не дуже часто я втручався. Не забувайте ставити вподобайку цьому стріму. Розвиток YouTube каналу для ПФЛ дуже важливий. Підписка На YouTube канал Професіональна футбольна ліга. Це також річ необхідна, тим більше там всі трансляції, всі огляди, післяматчеві коментарі тренерів. Словом, контент оновлюється регулярно.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.